Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо у світ піратських пригод і створимо власну карту скарбів. Чи знали ви, що пірати часто використовували карти, щоб знайти заховані скарби на таємних островах? Ці карти були переповнені загадками і таємницями. Розгадати їх могли лише найсміливіші шукачі пригод. Піратська карта – це ключ до неймовірних скарбів, які зберігалися в самому серці острова. Щоб їх знайти, потрібно було відчути дух пригод та небезпеки. Отже, приготуйтеся до захоплюючої подорожі, яка відкриє перед вами таємниці острова та карти скарбів. Нам знадобляться аркуш паперу, олійна пастель, фломастери або кольорові олівці, чорний маркер або ручка для контурів, крафтовий папір, клей, наліпки, але вони не обов'язкові. Спочатку способом обривання зробимо силует карти з крафтового паперу. Дайте волю своїй уяві, контури карти можуть бути неправильної, нестандартної форми. Папір можна обережно зім'яти, а потім розправити, щоб надати ефект старовини, і приклеїти його на блакитний фон, який буде символізувати безмежний океан. Тепер олівцями або фломастером намалюємо на карті гори, вулкани, річки, ліси, озера, пляжі та піратські прапори. Ці деталі зроблять нашу карту більш реалістичною та цікавою. Не забудьте додати загадкові печери, містичні руїни, зибучі піски, а також небезпечних змій, павуків, крокодилів тощо. На піратських картах часто використовувалися секретні мітки і шифри, щоб тільки пірати могли зрозуміти їх. Піратські кораблі були швидкими, маневреними, вони могли швидко наздоганяти або втикати від інших суден. Цікаво, що дуже популярними серед піратів, як домашні улюбленці, були папуги, тому що вони могли говорити і були яскравими, красивими. До речі, і самі пірати носили яскравий одяг, щоб показати свою здобич і залякати ворогів. Вони також любили носити широкі пояси з кінжалами, мушкетами.
Не забудьте намалювати компас у верхньому куті карти для орієнтації. Компас має бути зіркоподібної форми з позначками сторін світу чотирьох основних напрямків – півночі, півдня, сходу та заходу. Пірати мали свої власні закони і правила, відомі як Кодекс піратів. Пірати не тільки шукали золота і коштовності, але й такі речі, як прянощі, шовк і навіть цукор. Життя на піратському кораблі було важким, але пірати мали більше свободи і прав, ніж звичайні моряки того часу. Відомі пірати мали страхітливі прізвиська, такі як Чорна Борода, Чорний Барт. Пірати часто піднімали чорний прапор з черепом і кістками, відомий як Веселий Роджер, щоб залякати своїх ворогів. Додамо кольору. Використовуйте олійну пастель, фломастери або кольорові олівці, щоб розфарбувати воду, гору, ліси та інші деталі карти. Це зробить її ще красивішою та привабливішою. Пірати стали популярними героями у багатьох книгах, фільмах і мультфільмах. Піратські історії перетворюються на справжні легенди, які живуть навколо нас. На борту піратських кораблів часто звучала музика. Популярними інструментами були скрипки, губні гармоніки та барабани. Деякі скарби піратів досі лежать на дні океану разом із затонулими кораблями. На піратських кораблях часто розповідали байки і легенди про морських чудовиськ, таких як кракени і сирени, які жили у глибинах океану. Пірати вірили в легенди про затонуле місто Атлантиду і шукали його скарби. Вони досліджували океан у пошуках слідів давньої цивілізації.
Що ховає в собі піратська скриня? Тут є монети, коштовне каміння, перлини та золото. Наступний крок – головний елемент карти – скриня зі скарбами. Її можна намалювати, але я пропоную зробити її окремо з кольорового паперу. Вирізаємо, складаємо і приклеюємо нашу скриню. Далі прокладаємо пунктирну лінію до місця, де захований скарб. На шляху можна додати різноманітні перешкоди, небезпечні зони або лабіринти, щоб зробити подорож цікавішою. Тепер можна наповнити скриню скарбами. Середину скрині добре намастимо клеєм і приклеїмо монети, блискітки, камінчики. Для остаточного оздоблення можна використати наліпки з зображенням піратів, папуги, бочки, якоря. Друзі, сьогодні ми дізналися багато цікавого про піратів та їхні скарби. Сподіваюся, вам сподобалося створювати власні карти. Пам'ятайте, що кожна пригода починається з вашої фантазії. Ви можете разом з друзями створити велику карту скарбів, організувати квест, конкурси та ігри. Спробуйте зробити піратські аксесуари, такі як пов'язки на ока, капелюхи або навіть золоті монети. Придумайте власну піратську історію, намалюйте до неї ілюстрації. Наша піратська пригода добігає кінця, але ваші нові пригоди тільки починаються.
Дякую, що були з нами сьогодні. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві проекти. До нових зустрічей, друзі! Бажаю вам багато веселих і захоплюючих пригод. До побачення!